Скоро буду. Зараз тільки хлопцям ось розпаковку відзніму та буду.
Sometimes love is a river running strong, moving like a wave through a rocky riverbed. And sometimes love is a dancer in the dark.
Знали, до речі, лайфхак, що на око можна сказати, е, коли починають усе, ну, ось це запропоновувати, якщо сказати тільки паливо, то більше питань не задають.
With the back door. Every time
А? А?
and every time I try to leave, you're keeping me occupied. I'm losing track of time. I'm losing track of time. Sometimes love is a thought we held too long. And sometimes it's alright just to be a little wrong, with no sense of consequence or strength to carry on. But day breaks in the darkest places.
Привіт! Мене звати Руслан. Я вже більше десяти років знімаю відоси на YouTube. Та ось е, настав той момент, коли мені щось якось е, захотілося познімати трошки інший контент. Просто як е, для душі. Та дякую друзям, які мотивували це робити. Почали це теж знімати. Сергій, дякую тобі. Це мотивувало мені теж щось таке цікаве, якось щось порозповідати у такій вільній формі. Але якщо ви просто зайшли е, з YouTube, а не за моїм посиланням, те, що я відправлю своїм друзям, то ось е, треба привітатись. Коротше, що буде на цьому каналі? На цьому каналі хочу знімати різні відео, е, такі влоги, типу влогів, Е, на відкритому повітрі, на відкритій місцевості, десь біля морю, може не тільки біля морю. Та будемо готувати. Я буду готувати з дружиною, з дитиною. Коротше, напевно, буде цікаво. А сьогодні, сьогодні я хочу розпакувати з вами ось цю посилку з AliExpress. Тут знаходяться різні штуки для кемпінгів та взагалі різні цікаві штуки, які знадобляться мені для того, щоб створювати цей контент, який я задумав. Що з цього вийде, вийде не знаю, <laughs> це тільки час покаже, але почати хочу ось з такого розпакування. Правда, я хочу відразу сказати, що приїхало, на жаль, не усе. Я чекав ще одну позицію, яку я вам трошки пізніше розповім. Вона е, буде пізніше. Я вже без неї вирішив це все розпакувати, тому що в мене є підозра, там є кастрюльки такі е, для кемпінгів. Ви, напевно, знаєте, які саме каструльки, бо це найдешевший варіант, який можна придбати на AliExpress. Е, вони приїхали чомусь без коробки, та я ось відчуваю, що вони просто у пакеті лежать. Е, я думаю, що вони побиті, <laughs> насправді. Тому мені потрібно вже розпакувати, щоб, якщо що, залишити скаргу та чекати нові. Ну, коротше, приємного перегляду. Давайте будемо займатися розпаковкою. Стільчик та стілець, напевно, теж будуть трошки іншими, бо ці досить габаритні. Я вже придивився те, що я хочу, але усе, усе згодом. Потрібно потрошечки, потрошечки збирати такий набір, який необхідний. Але мені здається, що це, як і в багатьох справах, немає, немає якогось ідеального набіру, і це все складається з багатьох різних варіантів того, що в залежності від того, де що потрібно тощо. Поїхали. Сьогодні такий трошки вітерець. Так, головне не порізати, що всередині. Ух, що у нас тут? Тут щось. Ось ці кастрюлі, які, напевно, побиті. Тут щось.
Тут щось і тут щось. Так, з чого почнемо? Ну, давайте, не знаю, яка різниця. Будемо дивитись, що в нас тут є. Це для сміття буде кармани сьогодні. Так, перша, перша позиція — це набір карабінів. Е, дуже смішно, що в мене перша позиція не те, щоб дуже <laughs> пов'язана з готуванням їжі на відкритому повітрі. Я, там трошки далі буде ще сумка, в якій є кріплення для карабінів. Я подумав, що в мене немає карабінів, тож треба, напевно, їх придбати. О, до речі, прикольні. Такі. Якось так, так. Вже поцарапав. Коротше, ось такі карабінчики. Вони у чотирьох кольорах. Трошки далі подивимося, як вони будуть на сумці виглядати. Ось такі карабінчики. Not for climbing. Якщо хтось вирішив зайнятися е, цим, як це українською, скалолазання, напишіть у коментарях, будь ласка. Руслан, скелелазіння. Скелелазіння. Коротше, це таке, ну, насправді, не дуже цікаво. Мені більше цікавить, насправді, ось це, але це, звісно ж, на під кінець будемо розпаковувати. Так, далі в нас обрав я саме ці, тупо тому, що вони були найдешевші. Мені не потрібно якусь вагу на них чіпляти. Я думаю, що це буде там... Я навіть не знаю, що я буду чіпляти, але, ну, знаєте, нехай буде. Далі в нас, я вже бачу, що це. Це ось такі ложки. Коротше, ложки я дуже довго обирав. Я спочатку дивився на ложки, зараз ось тут додам скріншот. Я дивився на ось такі складні ложки, а потім зрозумів, що нащо мені потрібні розкладні ложки, якщо я не збираюсь. Камера вирішила у іншу сторону дивитись трошки. Коротше, я не збираюсь в якісь походи ходити, я збираюсь це все готувати та їздити на машині, знімати ось цей контент, тому мені якісь там суперкомпактні не потрібні. Проте я обирав серед ложок та виделок, які досить длінні, довгі. Тому що мені хотілося, щоб була можливість нормально їсти з якусь сублімовану їжу, яка продається ось в таких пакетах. Я побачив, що вони досить глибокі та потрібна якась довга ложка. Коротше, це Хм, до речі, досить непогано. Вона дуже легка, що насправді для мене не має ніякого значення. Але вона така прикольна. Е, написано, що це титан. В мене є певні сумніви, що це дійсно титан. Я не знаю, чесно кажучи, як зрозуміти, що це титан чи не титан. І ось е, така сумочка, кожна ложечка в окремій сумці. Тут їх три штуки, е, тому що в мене є дружина та дитина. Та е, мені дуже хочеться, щоб е, <laughs> в цьому приймали участь всі, тому я взяв три ложки. Ось такі. Е, прикольні. Ну, насправді прикольні. Прикольні, що така сумочка є. Якось це все буде е, добре зберігатись. Давайте далі. Так, що у нас тут? Я вже не пам'ятаю. А, це, щоб ви розуміли, взагалі, якби, ем, як це сказати? Я помилився. Мені чомусь здалося, що цей набір – це набір усяких таких штук, які можуть мені знадобитися е, під час е, цих зйомок та кемпінгів. Проте, як виявилось, це манікюрний набір. Ось я поназамовляв. Але він прикольний, та я думаю, що я зможу його все одно з собою брати, бо там є деякі прикольні речі. Головне зараз подивитись, наскільки це все... О! Слухайте, ну, насправді досить непогано. Ну, виглядає непогано. Коротше, тут багато усіляких штук, типу ножиці, кусачки, якісь ось такі штуки. Взагалі, ну, я розумію, що це манікюрний набір, проте з собою хочу таке мати, щоб з собою возити, бо тут є ножиці, є якісь штучки, я не знаю, може, може мені це якось пригодиться. Тут, до речі, навіть є ось таке, як лезо, пилка. Ну, ну норм воно. Насправді воно м- на Аліекспресі воно виглядало ось так, зараз ви побачите зображення. Воно виглядає, звісно ж, на усіх таких штуках набагато круче, ніж насправді. Проте, проте, ну, непоганий, непоганий такий набір. Е, де я його буду використовувати та як? Хз. Він якось ще... А як він? Щось він... О! Чик. Хм, навіть зачиняється. Ну, коротше, ось така штука. Добре. Так, давайте, давайте дивитись ось ці казанки, які, мені здається, трошки не доїхали. Хоча подивимось, може і доїхали. Доброго дня.
Добре. А ви ловите, да?
Ні, я знімаю відео.
А, відео. А це прийшов не так став, наверное, да?
Ну так.
Да?
Ага.
А, я думав риба.
<laughs> Ні, ні, так а що я ж звідси як? Це там, напевно, рибаки.
А? А то ловить, да?
Там десь, да, напевно, хтось ловить щось.
Нет.
Гарного дня. Дякую. Так, що в нас тут? Тут е, я замовив ось цей набір, який е, насправді в багатьох місцях, е, в багатьох магазинах України продається е, під брендуванням якимось. Е, це насправді просто О М такі е, казанки, які коштували, ось там зараз подивитись, я, я покажу. Подивимось, що воно є. Так, в комплекті є ось така сумка. Ну, вона така, типу, просто сітка, е, найпростіша. Проте все одно, коли кудись їхати, ти так собі затягнув та і, ну, нормально, не поб'ється. Ну, не, не поб'ється, а не, нічого не загубиться. Так, тут в нас кришка, вона ціла. Це вже добре. Є у нас з пакетами. Наступного разу буде, буду брати щось, щось для сміття. Це в нас чайник. <laughs> В мене тут уже, я вагітний вже. Е, в нас тут чайник. Он ось так зачиняється. Е, його об'єм, здається, сімсот мілілітрів чи вісімсот мілілітрів. Він досить маленький. Проте навіть на двох, я так порахував, якщо тут вісімсот мілілітрів, то ми захочемо там чай випити, зробили. Якщо потрібно робити більше, щоб там дитині ще щось приготувати, можна скористатись просто великим казанком. Ну, до речі, він цілий, він дуже приємний на дотик. Все, я думаю, що він виконувати свою задачу буде, тому, ну, норм. Далі у нас казанок. Казанок об'ємом, я не пам'ятаю скільки. Літр сімсот, зараз подивитись, я виведу на дисплей. Теж він не побитий, цілий. Тут є ось такі ручки. З таким, з таким звуком це відчиняється. Ну ладно, розроботається. Так, і ось так собі поставив на пальник та погнали. Це, це весь, увесь посуд для використання на пальнику. Тобто це не для вогнища, а для пальників. Вони досить тонкі, щоб це все дуже швидко розігрівалось. Воно легке, щоб брати з собою у якийсь похід. Проте, я ж знову говорю, я в похід поки що, я не знаю, не збираюсь ходити. Мені це потрібно виключно, виключно для використання, коли їду кудись на машині. Ось такий казанок. Ну, добре, насправді непогано виглядає. Та ось така пательня. Фух, я видихаю. Мені чомусь здавалось, в якийсь момент... А, я знаю, в який момент. Я прийшов, я був в епіцентрі, там є відділ такий, типу мілітарі та для кемпінгів там і усе таке. І я побачив ось таку пательню, але від якогось бренду. Ну, типу, скупа-, скупляють О М, О М якісь речі та брендують там під власним брендом. Так ось я побачив таку пательню. Мені здалося, що таку пательню я побачив, та вона була дуже маленька, вона була ще менш, ніж ця. Та я вже подумав, блін, ось це я взяв, е, буде, буде, буде замало, якщо я хочу готувати там не тільки для себе, а там відразу щось приготувати і для себе, і для дружини, і для дитини, то буде маленька. Ні, вона норм, вона норм. Ось її е, характеристики, якщо цікаво, розміри. Е, це ось так виглядає. Теж є ручка, е, теж вона така не побита, не побита приїхала, це добре. Прикольно, прикольно. І ось так, ось це все. Ось так, так. Блін, оця сітка така доволі маленька, як це все буде? Як це все буде? Як вони туди її запхали? А, ось. Так. Зараз. Ось так. Тепер сюди ось так чайник. І зверху кришка. І потім усе отак. Джінь. О, ну клас. Слухайте, ну за ті гроші, за які я взяв, мені здається, що це дуже непогано. Ну, знову ж таки, я починаю, я не знаю, з чого, що з цього всього вийде, тому мені здається, що це просто ідеальний набір. Також тут є ось така штука. Е, я на цьому моменті повинен сказати, що мені не доїхало. Я замовив ще пальник, який називається Camping Moon ікс ді два еф. Це найпопулярніший китайський пальник, який відносно конкурентів вартує небагато, проте він доволі прикольний. Ну, так говорять в оглядах, не знаю. <laughs> Я, звісно ж, це все буду перевіряти, дивитись, будемо разом дивитись, як це все працює. Він встановлюється на газовий балон. Та для того, щоб цей газовий балон не, не падав, коли ти його використовуєш на землі, є ось такі ніжки під газовий балон. Сюди встановлюється газовий балон, тут є кріплення під балони різного розміру. Ти ось так встановлюєш, та зверху балон, зверху цей пальник, та воно більш надійно буде триматися на якоїсь поверхні. Ось так це все складається. Ось так. Прикольно. Так, ну і останнє, що приїхало, це зараз буде, походу, прикол. Я це, ось цю позицію я придбав, я вже сформував усе замовлення. І там на Алі, коли сформував замовлення, він такий, може ще ось це ти хочеш? І я такий, сто тридцять гривень чи там сто сорок гривень за сумку? Та пофіг, я навіть не дивився, якого вона розміру. Я розумію, що вона маленька, я не знаю, ем, що я там буду в неї переносити, проте, ну, знаєте, типу, вже купляв, уже ладно.
Щось тут ще є. А, а, прикольно. Я вже позабував, що я замовляв. Тут не одна позиція, там декілька. Ну, давайте. Е, по-перше, е, по-перше, зараз давайте я ось це зніму, бо воно шарудить, я, напевно, вам не буду чути. Так, а давайте. Не. А ну, зараз. Тут є недалеко для сміття. Зараз. Може, можете поки насолоджуватись морем. Так, по-перше, по-перше, головний кек цієї сумки – це її назва. Outdoors. Розумієте? Не просто Sun Dick, а ще й Outdoor. Так, вона така маленька. Матеріал прикольний, реально прикольний. Що я тут буду носити? Хз, не знаю. Ну я як мінімум зараз усе сюди покладу. А ну цікаво, сюди ось це якось влізе. Та, сюди навіть каструлі не влазить. Ну, не знаю, коротше, що я буду тут носити. Але е, м- я не зміг пройти повз сумки, яка називається Sundick. Е, сюди я ось причеплю ці... Для неї я брав ці карабіни, я не знаю, можливо, щось сюди можна буде причепити. Коротше, вона така. Е, насправді, ну, прикольна сумка. Просто маленька, що тут носити, хз. Не знаю. Ну, коротше, це ж таке. Давайте далі. Далі в нас тут... Е, е, я давно хотів це придбати, бо знімаю відоси, е, відоси огляди смартфонів, та дуже часто там е, хочеться порівняти вагу чи щось таке. Мені були потрібні ваги, які можуть зважувати досить точно. Вони ось так виглядають. Звісно ж, тут немає ніякої батарейки, бо вони коштують нічого, та я думаю, що батарейки будуть коштувати дорожче, ніж ваги. Вони ось такі маленькі, звичайні pocket, pocket scale. Взагалі вони для якихось прикрас, але, ну, ви ж розумієте. Коротше, це така штука. Ну, це, я ж говорю, це, напевно, навіть не для кемпінгу, а просто, просто мені для дому було потрібно. Я вже замовляв та й, та й вже й замовив ці ваги. Ще в нас тут є якась штука. А, ось це я згадав. Коротше, я подумав, що я буду готувати. Буду готувати, та мені потрібно... Ну, я це хотів насправді ще й додому, не тільки для кемпінгу. Мені дуже подобаються ось такі е, щипці. Це просто щипці насправді. Зараз я покажу.
Понабирав херні? Жесть. Ну ладно, не херні. Буду використовувати. Звісно ж, вони виглядали на Аліекспресі набагато краще, ніж є насправді. Ну, очікувано. Це ж Аліекспрес. Дивишся, думаєш, о, о, потім замовляєш, а приїжджає. Слухайте, ну прикольно. Насправді, під час кемпінгу я подумав, що мені потрібна буде така штука, тому що коли буду щось, наприклад, смажити на цій пательні, так, щоб не руками туди залазити, треба щось там перегорнути. Прикольна штука. Написано СУС триста чотири. Це як Супер Сус, напевно. Про модель, про модель. А, якість, ну, норм, норм, але, звісно ж, на зображенні на Алішки воно виглядало поцікавіше. Це, собственно, все. <laughs> Ось такий набір. Ви скажете, от ти тип понабирав, говорив, говорив, що для кемпінгу. А набрав ваги, манікюрний набір. <laughs> Ну, ось так. Це перше замовлення. Це мені було цікаво ще подивитися, скільки це все приїде. Приїхало, до речі, ось це все за... На восьмий день після замовлення я вже його забрав, привезли новою поштою. Ось. Все сюди ось так складаємо в сандік. Окрім цього, бо воно не влазить. Та ось такий набірчик. Але, звісно ж, треба чекати пальник, бо саме з пальника, я думаю, що почнеться, почнеться той контент, який я хочу викладати на цьому каналі. Що ще вам сказати? Це було таке пілотне відео, мені хотілося спробувати щось записати на цю тему, трошки з вами поспілкуватися. Як ви побачили, я створив окремий канал для цього всього, щоб не, це ні з чим не плутати та викладати цей контент тільки тут. Ну, це, це логічно. Якось так. На цьому, напевно, можна і закінчувати це відео з розпаковкою всякого такого з Алішки. Як там говорять? Типу, я не знаю. Підписуйтесь, ставте вподобайки. <laughs> Я жартую. Коротше, буде цікавий контент. Наступне відео буде вже з пальником, коли він доїде, і тоді ми вже почнемо щось готувати. А поки усім дякую за увагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Усім мирного неба. Слава Україні! До побачення! Як можна було вигадати таку назву? Сандик. Сандик. Може, це якось по-іншому перекладається? Це я просто такий трошки спорчена людина.
And when it gets dark, stay strong. You're never alone. You're never alone. The sun will Sun will shine, yeah.